Вітаю, шановні телеглядачі. На часі програма «Пряма мова», і ми продовжуємо обговорювати актуальні теми і питання у нашій студії. Сьогодні наша тема – закон і зміни до Податкового кодексу, які охопили і зачепили дуже широку верству приватних підприємців. І гість у нашій студії Олег Маркуц, директор товариства «Електроніка-Сервіс» сервісного центру з продажу, обслуговування та реєстрації касових апаратів. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Повертаючись до закону, який я ще не згадала, про внесення змін до Податкового кодексу України щодо податкової реформи, який був прийнятий в грудні минулого року. Прокоментуйте, будь ласка, цей закон і що він за собою несе.
Так, я би хотів почати з того, що ми будемо говорити в розрізі закону, що стосується впровадження касових апаратів. Даний закон стосується того, що всі фізичні особи, які працюють на другій та третій формі оподаткування, будуть зобов'язані поставити касовий апарат. Зокрема, це стосується всіх видів діяльності, крім тих підприємців, які працюють на ринках, та підприємців, які займаються виїзною торгівлею. І е, цей закон не стосується підприємців, які працюють на першій групі оподаткування, е, на ринках, в основному ця група працює, а також надає деякі побутові послуги. Е, Дана норма закону передбачає, що всі підприємці третьої групи будуть зобов'язані поставити касовий апарат до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, а всі підприємці другої групи оподаткування будуть зобов'язані поставити касовий апарат до першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Чи вважаєте ви ці терміни реальними? Але адже дуже багато зараз людей працюють без касових апаратів.
Та, на мою думку, чисто, якщо почати даний процес на сьогодні, то вже це, в принципі, реально. Але виникає декілька загроз. Зокрема, перше, це те, що на даний момент підприємці абсолютно не, не, не поспішають, не звертаються, не обдумують, всі відкладаються на останній день.
Не поспішають.
Це така група є підприємців. Друга група підприємців думають, що дану норму закону або відмінять взагалі, або перенесуть.
До речі, а чи можлива відміна цього закону?
І
Чи це вже безповоротно?
я думаю, що це вже безповоротно, хоча ми стикалися, що в нашому законодавстві все є. Єдине, думаю, що на даний момент, що це все-таки безповоротно, тому що у всьому світі всі підприємці, які працюють, застосовують касові апарати, це є світова норма, це не, не то, що там ми щось придумали своє. І е, третя група хочуть відкласти цю процедуру на останній день.
Е, І тому виникають певні загрози. Перша загроза – це те, що е, заводи-виробники просто не справляться е, з поставленою задачею виготовити таку кількість апаратів за короткий термін. Е, Друге, виникнуть е, значні черги в податковій для реєстрації даних касових апаратів. Е, Ну і третє, думаю, що е, частина підприємців е, так станеться, що будуть е, станом на перше липня або заб- е, працювати без касового апарата, порушуючи норму закону і очікуючи штрафу, або прийдеться їм закрити магазин до, того- до того часу, поки вони не придбають касовий апарат і не е, будуть відповідати нормам нашого законодавства, тобто працювати з касовим апаратом, і е, закривши магазин, будуть зазнавати фінансових збитків.
Зрозуміло. От ви згадали, що може виникнути навіть дефіцит, бо всі чекають, я так думаю, що, мабуть, знаючи менталітет наших людей, дев'яносто відсотків, певно, що чекають і відкладають на потім. І все ж таки, чи може це спричинити дефіцит касових апаратів?
Ем, Я думаю, що якщо е, підприємці не будуть там з сьогоднішнього дня думати і почергово вводити е, касові апарати, то дефіцит на ринку можливий. І думаю, що в цей час навіть оживе ринок вторинний, тобто е, є багато м, касових апаратів беушних, які на даний момент там підприємці, не потягнувши бізнес чи ще щось, е, закрились і продають свої касові апарати як беушні.
Але є ж середній вік роботи касового апарату.
Да, з- е, вік, згідно нашого законодавства, е, роботи касового апарата складає сім років з моменту реєстрації в е, о- фіскальній службі, або дев'ять років з моменту випуску на заводі.
Тобто беушний ринок – це теж не є панацея.
Ні, це так, як, е, скажімо, маленька, маленька доля там м, для підприємців, яких нема коштів там і.
Перехідний варіант.
Е,
Чи готова податкова наша рівненська піти на зустріч підприємцям, які все-таки пішли на крок, встановили апарат? От під час перевірок якось вони будуть сприяти і давати їм такі маленькі бонуси?
та, ну, тут мається на увазі не тільки Рівненська, тут взагалі е, Державна фіскальна служба України. Е, Та, дійсно, е, в цьому законі, про який ми говорили, передбачено, що всі підприємці, які е, поставлять касовий апарат в цей період, будуть звільнені е, від перевірок е, органами фіскальної служби е, з моменту встановлення касового апарата і до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто підприємці, м, це для них щось буде нове, вони можуть в своїй діяльності якусь здійснити помилку і так далі. Е, Перевірок в цей час не буде і штрафних санкцій на них накладено не буде.
Тобто до сімнадцятого року, якщо я встановила касовий апарат, мене вже не будуть турбувати перевірки, і я зможу так підлаштуватись і переформатувати режим своєї роботи під новий формат.
Так, звичайно. Ну, це не стосується тих підприємців, які на даний момент вже працюють давно з касовими апаратами. Тобто це стосується тільки цих підприємців, які м, почнуть працювати згідно цього законодавства.
Тобто буде вестися певний облік, чи це перше встановлений касовий апарат, чи це вже люди, які з ними працювали?
Такий облік ведеться давно. Це все ціла є система. Там Все, все обліковується.
Ми, ми заговорили ще з вами про цифри. А яка статистика по області? Скільки в нас є підприємців і яка наразі ситуація, власне, з касовими апаратами?
Та, в нас, згідно статистики, на сьогоднішній момент в Рівненській області десь близько чотири з половиною тисячі касових апаратів. Тут ще, можливо, статистика трошки дає похибку, тому що не всі касові апарати, які є, працюють на території Рівненської області, є зареєстровані в Рівненській податковій. Тобто, якщо це якийсь супермаркет працює на території Рівненської області, то касові апарати, можливо, зареєстровані в Києві, ще в якомусь населеному пункті, і ця статистика трошки так із-за цього коливається. Згідно статистики, на найближчий період приблизно біля трьох тисяч підприємців третьої групи станом на перше липня мають встановити касові апарати. Я розумію, що це, можливо, три тисячі не буде, тому що дехто перестане користуватись, наприклад, готівковими коштами, буде посилати клієнтів в банк, це буде клієнту незручно, але ну, такий вихід зробить, щоб для себе все. А дехто з підприємців закриється, дехто, можливо, якось е, оптимізує свою діяльність, бо в деяких магазинах у нас працює і по два підприємці, і по три, тобто, можливо, вони одного-двох закриють і лишаться на одному підприємцю.
Тобто будуть шукати якісь там варіанти оптимізації?
Будуть, да, кожен буде шукати лазейки і оптимізувати свої податки і зекономити таким чином кошти, щоб не вкладати лишніх коштів в придбання касових апаратів.
І все ж таки, наскільки я розумію, кількість підприємців по Рівненській області значно перевищує кількість апаратів наразі.
Ні, на даний момент, якщо підприємці почнуть ставити апарати сьогодні, завтра, післязавтра, апаратів є достатньо на ринку, щоб це зробити. Проблема може виникнути тільки в останні тижні червня, якщо всі підприємці надумають зробити це в один день.
Виникає таке питання. Для цього, для роботи касового апарату потрібен інтернет, але він є не всюди. Яким ви чином допомагаєте своїм клієнтам і взагалі як підприємці мають долати такі от умови, які від них не залежать?
Так, значить, тут є велика проблема. Ця проблема не стосується обласного центру, вона не стосується абсолютно районних центрів, там інтернет повністю є і провідниковий, і безпровідниковий.
Ну, вона загальна, але вона є.
Ця проблема найбільше виникає в деяких селах, особливо в маленьких селах, на Поліссі особливо є така проблема, ми з нею стикнулися. Там ми замість, значить, замість провідникового інтернету ми встановлюємо телефонну карточку, яка працює в режимі інтернету, тобто вона передає звіти через, за допомогою стільникової карточки. Але в багатьох селах є проблема із інтернетом, ой, з мобільним зв'язком. Тобто Поставивши, якщо магазин ще ззовні оббитий металом і є велика, та, то приходиться підприємцям на даний момент виходити на вулицю, десь там шукати вгору, високе місце, це, щоб відправити ці звіти.
Ну, є такі.
Думаю, що в майбутньому ця проблема буде подолана, але поки в таких населених пунктах якось підприємці з нею справляються.
Е, Ті підприємці, які вперше встановлюють собі касовий апарат, які не знають навіть, е, не мають досвіду, як з ним працювати, де його вмикнути і що з ним робити. Чи передбачено для них якесь певне навчання?
Взагалі, наприклад, в нашому сервісному центрі при придбанню та заключенні угоди на його обслуговування касового апарату ми проводимо перше навчання для власника, бухгалтера та працівників, які будуть на ньому працювати, безкоштовно. Тобто таке навчання ми надаємо. Молоді спеціалісти, у нас є курси для касових, навчання на касових апаратах на, в центрі зайнятості. Ну там взагалі там йде ціла група, набирають...
Це, мабуть, розгорнуті вже курси.
Так, там набирають, там вони вивчають багато додаткових дисциплін, одна з них це є касовий апарат, робота на ньому. І взагалі для студентів кооперативний технікум ще навчає, в них одна із дисциплін є касовий апарат та робота на ньому. Але будь-який, хто хоче навчитися, може звернутися в сервісний центр та пройти навчання.
Е, Це в загальнообов'язковому порядку, чи це кожен визначає сам?
Ні, ну якщо людина є свідома і може зайнятися самоосвітою до такої степені, що освоїть його самостійно.
Скільки, скільки коштує, скільки коштує таке навчання?
Навчання, ну, я казав, що якщо це з нами угода і перше, то в нас безкоштовно, а взагалі далі йде в нас погодинна, якщо це просто людина прийшла з вулиці і хоче навчитися, погодинна оплата тридцять гривень година навчання.
Угу. Угу.
Курси є кор- корот, такі короткі, тому що якщо чим краще людина соображає, чим легше освоює матеріал, тим менше годин їй треба для навчання.
Якщо в роботі апарата виявили якісь хиби, недоліки і він дав збій, куди звертатися з цим апаратом?
Кожний, хто придбав касовий апарат, він заключає угоду з сервісним центром на його подальше обслуговування. І ці всі питання вирішує сервісний центр. Тобто, що стосується поломок, консультацій, і так в телефонному режимі, в режимі, то, що наш інженер під'їде, вирішить проблему на місці, проконсультує продавця, або в крайньому випадку ми заберемо його на ремонт, відремонтуємо і повернемо клієнту в справному виді.
А в цей період, коли касовий апарат знаходиться на ремонті, людині, значить, треба шукати якийсь інший на заміну.
Е, ні, в нас та,
Яким, яким чином відбувається тоді робота? Це ж не зупиняється магазин тільки через те, що
ні, не зупиняється, ні, не зупиняється. Тут ви цілком вірно сказали, робота магазину не зупиняється в ніякому разі. А в великих потужних магазинах чи організаціях є резервний касовий апарат, який вони в той же момент ставлять на місце того, що вийшов з ладу. А в маленьких, там, де є тільки один апарат, і вони не, і вони не мають фінансової змоги чи там бажання придбати інший, як резервний.
якщо, якщо їм не потрібно два.
У нас є прописано в державній Фіскальній службі норма закону про те, що люба організація може працювати без касового апарата на протязі сімдесяти двох годин, і в цей час видається клієнту кожному письмовий чек. А потім, коли вже касовий апарат по...
Мається на увазі товарний чек.
Так, там є спеціальна форма, вони спеціально продаються, є там певна форма. Це, це не той товарний чек, про який ми думаємо, це там інш, інша форма його. Кожному видається, а потім, коли касовий апарат повертається з ремонту, ця сума пробивається через касовий апарат і вноситься в його пам'ять, інкасується і це.
А наразі яка в середньому риночна ціна касових апаратів?
Ви знаєте, ще недавно ціна була досить таки, поки нас та була ще дві з половиною, там до трьох тисяч максимальна ціна.
Я розумію, що це відносне таке питання.
Ну, ми говоримо про такий доступний спектр касових апаратів. А, вже після того раз п'ять піднялася ціна. На даний момент самий дешевий касовий апарат можна придбати за п'ять з половиною тисяч, а такі ходові, доступні, які люблять клієнти, вони легкі в користуванні, на даний момент коштує шість тисяч сімсот гривень.
Угу. Ну і до двадцяти-тридцяти, наскільки я розумію, далі це вже на великі якісь підприємства.
Далі, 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 да, до десяти тисяч це йде простий касовий апарат. Простий касовий апарат чимось подібний до калькулятора, який видає чек. Принцип його роботи дуже простий. Там йде кодування по принципу роботи мобільного телефону, як ми пишемо смс-ки, пробивання товару по принципу роботи калькулятора. Цей. А вже в, на заправках, в супермаркетах, в аптеках застосовуються більш серйозні касові апарати. Це вони називаються комп'ютерно-касові системи в складі комп'ютера та фіскального принтера. Фіскаль... Ці, ці системи вже коштують і цей сам фіскальний принтер, реєстратор розрахункових апаратів коштує вже в районі там п'ятнадцять-двадцять тисяч, і плюс треба ще людині придбати або один ес бухгалтерію і зв'язати з роботою з фіскальним принтером, або спеціалізовану програму написати самому чи купити готовий продукт.
Ну, тобто до касового апарату потрібно ще зазнати трохи витрат, аби його привести в належну, в належну роботу.
Це ми говоримо тільки про фіскальні реєстратори, тому що звичайний касовий апарат до нього вже не треба, тільки пройти навчання і почати працювати. І зареєструвати його, звичайно, в органах Державної фіскальної служби.
На нашому ринку є апарати нашого виробництва і імпортного виробництва. Які краще?
В основному, ну, всі апарати, які у нас продаються в Україні, є або поставщики, або виробники. Поставщики, вони завозять готовий касовий апарат, ставлять програмне забезпечення, яке відповідає нашій нормі, і продають. А виробники, вони так само всі комплектуючі закупляють за кордоном, тому що в нас майже зараз зупинилось виробництво мікросхем складної такої конструкції.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з багатьма факторами, зокрема, що в нас заводи, які колись виготовляли цю продукцію, майже всі закрилися або перекваліфікувались, тобто ні, ніхто цей.
Так само, як радіозавод, певно, що.
Так само, як Рівенський радіозавод, який виготовляв приблизно плати для багатьох цих. Так само у нас тут був і газотрон, і цей. Так само у всій Україні було багато заводів, зокрема, це і Позитрон Франківську.
От по великому рахунку, ті касові апарати, які вважаються нашими імпортними, це одні й ті самі?
По ідеї, по ідеї, та, вони відрізняються тільки тим, що той готовий заїжджає в Україну, а той скручують тільки з імпортних комплектуючих.
Тільки різна збірка.
Тобто різни, різниці в тому, чи це готовий продукт, чи це...
А які би ви рекомендували?
Тут вже, які рекомендувати, це вже ми клієнту показуємо, що є в нас на вітрині. Він дивиться, пробує, визначає для себе цінову політику, визначає для себе розмір, тому що вони є більші, менші, взагалі маленькі, взагалі великі. І вже конкретно клієнт приймає рішення, який касовий апарат йому придбати.
Такий нюанс. Не всі, певно, що морально, морально були підприємці готові до такого повороту, і така думка і фінансово.
Ну, не тільки морально, мабуть, і фінансово.
До чого я підводжу? Коли людина платить гроші за оренду, платить гроші працівникові, вкладає гроші в товар, от хто особливо починає, це на перших порах, там, хто починав власний бізнес, всі, певно, що мають досвід, коли ти спочатку вкладаєш, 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 і навіть чекаєш той період, коли ж нарешті вийти на той такий бажаний, мріяний нуль, принаймні, щоб уже потім заробляти. А тут ще й касовий апарат. Чи є якісь кредити або там певні поступки, і чи, ну, ви йдете на зустріч таким підприємцям, які не проти, але яким фінансово, ну, дуже важко зараз ще й касовий апарат додати в свої витрати?
Та, ви знаєте, у нас давно діє програма, ми підприємцям допомагаємо, даємо безпроцентний кредит, розбиваємо суму вартості касового апарату на декілька місяців. В основному самий стабільний це у нас на три місяці, в деяких випадках даємо на шість місяців, розбиваємо цю суму.
Угу.
Но я думаю, що, на жаль, на період от зараз цього касового буму ми не зможемо своїми фінансами потягнути цю розбивку. Тобто одна справа там десять касових апаратів продати з відстрочкою платежу, а інша справа, коли їх треба буде сто там, чи двісті.
Угу.
От. Але я знаю, що деякі банки, і, зокрема, один з великих банків, не буду називати назву банка, тому що якщо підприємці будуть звертатись, ми будемо вже конкретно направляти, не будемо робити рекламу цей в ефірі.
Зрозуміло.
Та розробили спеціальну програму пільгову, пільгового кредитування. Я ще зараз не знаю су, процентна ставка, яка там буде, чи вона буде безпроцентна, чи мінімальна.
Угу.
Є домовленість з виробниками касових апаратів і з банком про те, що банки будуть надавати пільгові кредити для придбання оцієї фіскальної техніки. Ідуть на зустріч, так сказати, малому бізнесу.
Ви дуже впевнено говорите, що все-таки буде касовий бум. Ви в цьому переконані, я так розумію, на відсотків дев'яносто.
На процент, на відсотків дев'яносто, якщо є закон, його треба виконувати. Або ти виконуєш закон і працюєш в законному полі, або ти
Якщо з першого червня підприємець не встановив собі касовий апарат, які міри покарання буде вживано?
до даного підприємця будуть застосовані штрафні санкції. Тобто це вичисляється дуже легко. Є список підприємців, які працюють на даній групі, є другий список, це зареєстровані касові апарати, вони складаються докупи, засвідчується там прізвищ сто підприємців, які і до них йде провірка, чи він дійсно не приймає готівкові кошти, чи він приймає, але не використовує касовий апарат, в нього робиться контрольна закупка і до нього буде накладені штрафні санкції.
А чи не викличе це ще одну корупційну хвилю в податковій системі?
Ну, ви знаєте, це вже, цей, це вже залежить від підприємця. Якщо підприємець свідомий, і ми не для того робили Революцію Гідності і всі решту події після того, які в нас відбувались, щоб...
Ніж кожного разу платити, простіше поставити все-таки касовий апарат?
Я думаю, що так, однозначно, що штраф великий, а е, якщо підприємець один раз дасть і через місяць знову прийде провірка, інший інспектор, ну, тут нонсенс. Я бачив, що краще один раз потратитися на сім років купити касовий апарат, чим весь час боятись заходу податкового інспектора.
Звичайно. І, можливо, у вас на завершення ефіру будуть якісь рекомендації підприємцям. Я розумію, що це зачіпається сфера не тільки товари, не тільки послуги, а взагалі дуже широкого спектру. Так, це і зв'язок, і якісь там просто послуги, там, і салони краси, і які там групи.
Так, на цій групі, щоб підприємці правильно зрозуміли, будуть всі. Тобто не це не тільки магазини, торгівля, це є і перукарні, і фітнес-клуби, і е, ті, хто надає послуги зв'язку, не зв'язку, а перевезення транспортні.
А таксисти?
До таксистів тут окремо. В них є спеціальні, спеціальні таксометри, вони вже давно були розроблені, давно були опробовані.
Угу.
Чому це, це не пішло, це питання не до мене. Тобто, я думаю, що в майбутньому і до таксистів, і по ідеї цей закон має і до маршрутчиків бути застосований, тому що вони так само діють на певній формі оподаткування, так само е, е, мають видавати кожному клієнту фіскальний чек.
Зрозуміло. Звичайно. І, можливо, на останок якісь рекомендації для підприємців, хто зібрався і хто, якби, хоче чи не хоче, але все-таки змушений буде встановити касовий апарат і почати працювати в новому форматі, ну, можливо, не в новому форматі, але вже з касовим апаратом.
Так, хотів би сказати підприємцям, що не потрібно відкладати на останній день. Хоча б не потрібно відкладати на останній день придбання касового апарата. Навіть якщо ви не хочете його реєструвати завтра і вже працювати в режимі фіс- фіскальної звітності е, по чеку, вручення чека кожному клієнту. Це просто треба придбати касовий апарат, положити його на себе на складі, хай він два місяці полежить, і почати його реєстрацію в червні. Але придбання це однозначно треба здійснити е, швидше, тому що м, е, може виникнути дефіцит касових апаратів в червні, і виникне ситуація, про яку ми вже говорили, про те, що е, на- станом на перше липня приватний підприємець або буде порушувати законодавство, дії- працюючи без касового апарата, або е, він вимушений буде закрити свою е, точку, на вимушен відпустити працівників вимушений отпуск і не дотримати певних прибутків. А це якраз буде літо, розгар, е, тут і е, послуги всім треба, і якось вліт, вліт, да, влітку цей.
Ще ми курс долара не згадали.
А, і добре, що нагадали, м, ми не можемо спрогнозувати, який буде курс долара, а оскільки багато касових апаратів завозяться за кордону або збираються на е, імпортних комплектуючих, то в разі, якщо курс долара виросте, то однозначно, що буде збільшена вартість е, касових апаратів. Тому поки зараз ще є така якась співвідношення і мож- є можливість придбати касовий апарат, то рекомендував би підприємцям е, не зволікати, а звернутися в сервісний центр, вибрати і придбати касовий апарат.
Не зволікати. Дякуємо, пане Олеже, за таку цікаву інформацію.
Дякую вам.
Нагадаємо, що все ж таки ми йдемо в Європу і все, що не робиться, певно, що робиться на краще. З вами у студії були Олег Маркуц, директор товариства «Електроніка-Сервіс», і я ваша ведуча Наталя Демидюк. Побачимось і почуємось на телеканалі «Ритм». На все добре.
До побачення.